З самого дитинства я пам'ятаю, у тата був пасічний ніж, так само загнутий такий, але зроблений із полотна пилки по металу.
Звичайно.
Отакий був.
Звичайно.
І я його так запам'ятав, тут просто обмотаний синьою ізолентою. І так працювали. Медогонка, я вже в одному ролику я показував, яка була медогонка, така ручна, саморобна, на одну рамочку, вона працювала, все було класно. Я той ніж запам'ятав, але десь він дівся. Хотів зберегти як реліквію, просто нас довго не було в Україні, і десь він пропав, коротше, цей ніж. Оцей ніж дістався мені, коли я відновлював пасіку в батьківську, я скуповував тут різні вулики. Ну, люди продавали, хтось закінчив уже пасічникувати, хтось старенький.
Угу.
І в одному з вуликів був цей ніж. І мені дідок той віддав, каже, беріть, каже, мені не потрібно. Тоже старенький ніж, але сталь, ніби метал чорний.
Навряд чи тут чорний, хоча можливо.
Ну, не знаю, бачите, вона темніє.
Те, що вона темніє, це не самий гірший варіант, але ж ви ж бачите, що він не ось він потемнів, але не поржавів. Він темний.
Ну так, щоб так.
Це властивості, просто властивості металу. У нас, до речі, ножові метали, вони мають свою специфіку. По-перше, вони магнітяться.
Угу.
Це часто задають питання, що ж це за нержавійка, як вона магнітиться. Так от, сталі, це так звана медицинська сталь, що скальпеля з неї роблять, вона магнітиться. Чому вона магнітиться? Тому що ніж обробляється, шліфується на магнітному столику. Для того, щоб його прошліфувати після термічки, а всі наші ножі проходять термообробку.
Угу.
Після термообробки вони чорні, окалені, нетоварного вигляду. І їх шліфують для отримання зеркальної поверхності. От. Потім заточують, ну і далі вже доводять його до дизайну перед продажею.
І до товарного вигляду.
Але там використовуються магнітні сталі, спеціальні ножові нержавійки.
Угу.
Це спеціальні сталі.
От я пізніше натрапив на ці. Спочатку це я купив нож.
От.
Це також ваш нож.
Це також наш ніж.
Я ваш ще тоді не знав, коли я його купив.
От, наші ножі був дизайн саме оці дві полоски на ручках. Ми так і не ввели маркування, лазерне маркування. Всі брендові фірми наносять маркування на лезо. І коли мені перший ніж подарували електричний люди з пасічного форуму, що це американський ніж, американський, кажу, і маркування в нього було на ручці, на дерев'яній. Кажу, жодна престижна фірма не маркує дерев'яну ручку.
Угу. Ніколи.
Це тільки лезо.
Тільки лезо, так.
Ну, тоді це був дискусійне, тоді було питання, ну, але Як, це було знакове, якби.
От ми зайшли в магазин із дружиною, і так, ну, багато ножів стояло, а так як я із інструментом, кохаю інструмент, можна так сказати, тому що, ну, я перша професія художник-різьбяр по дереву, так що я і інструмент саме робив раніше, зараз не роблю, тому що не займаюся цією справою.
Так. Ну, майстерня ваша не. Так. Ну і для різьби потрібні різноманітні види дерева.
Так. На кожну деревину породу, на різну породу деревину різний метал йде.
І
Ну, в загальному я використовував У8А, це ще така радянського часу марка, яку я міг сам собі коригувати твердість.
це радянська марка інструментальної сталі. Угу.
Регулювати, тобто відпуск я міг сам собі робити, який мені потрібно, залежно від яку я деревину обробляю.
Тобто ви піч ставили.
Так, так. І чисто інтуїтивно, от є ножі багато. А, оце щось ножик мені до руки йде. Я його взяв, попрацював ним.
Угу.
Потім з часом вже докупив цей ніж, більший ніж.
Довше.
Так. Ну, от. А в той час, коли я купував цей ніж, я вас ще навіть не знав.
Звичайно.
Я на вусі так вухом чув, є гуслій, є ніж гуслія, я купив цей ніж і навіть не прочитав, що це є ваш ніж, це Мавік, все таке.
Павік, не Мавік, а Павік. Це.
Мавік, Павік, вибачаюсь.
<laughs>
Ніж пасічний, все, прочитав без окулярів, ага, не бачу, ніж гарний, все, в руці стоїть, на що мені читати, все, взяв в кишеню, пішов, я кажу. Ну, заплатив гроші, звичайно.
Так.
І ним от працював йому, ну я не знаю, скільки років йому, ну вже досить років. Він вже такий в робочому такому, бачите, стані, а цей новіший, цей новіший. От я ними працював. Але ви вчора привезли в подарунок нам такий ніж.
Так.
Такий ніж я навіть не збирався купувати ніколи, тому що він призначений на 12 вольт.
Так.
У мене пасіка не кочова, і мені потрібно на 220 вольт. І тепер таке провокативне запитання, чому не на 220 вольт? Розказуйте. Я хоч знаю це, але все-таки для глядачів, для пасічників, особливо для починаючих пасічників, це дуже важливо.
Розказую. Є дві причини. Перша причина технічна, значить, жодна фірма в світі не випускає електроножі з отакої товщини леза, як у нас. Тобто тут товщина леза всього 2 мм. І сюди поставити. Чому 220? 220 потребує електроізоляції. Тобто Вірогідність пробивання електроструму, замикання, коза називається, коротке замикання, на 220 значно-значно вища, ніж на 12 вольт.
Так. Так.
От. Якщо у нас пробиває, то як мінімум згорає інструмент, як максимум може вразити саму людину, яка цим ножем користується. Далі у вас плавиться провід, замикає до розетки і так далі.
Провід, замикання, і пожар, і все може бути.
Трошки дому, трошки диму. От, ну, але техніка безпеки на першому місці, знову ж таки. От, тому я всім говорю, що якщо у вас... Чому Китай випускає на 220, а ви не випускаєте? Тому що китайця ви ніколи не знайдете, хто робив цей ніж. А мене ви знайдете в Україні протягом 24 годин.
Зразу.
Не дай Бог, що у вас трапиться. Ножі всі наші мають підписані, так би мовити. І з причини техніки безпеки, а також технічних причин, що це може привести до певних незручностей перегорання, ми не робимо на 220 вольт. І робити поки що не збираємося. Це техніка безпеки перш за все.
Зрозуміло.
А ми ж крокуємо в Європу, а там техніка безпеки на першому місці. Це основна причина.
І ще таке одне питання. Розкажіть про унікальність вашого сервісу і гарантії на ваші вироби, не тільки на ножі, а на ваші вироби. Тому що, наскільки я знаю, наскільки я чув, що у вас інакше це питання поставлено і це потрібно озвучити.
Ну, дивіться, власне, специфіка електричних пристроїв у тому, що рано чи пізно вони виходять із ладу. Ну, нема такого, так само як горщок рано чи пізно розіб'ється керамічний, от, чи чашка, так само електричний інструмент рано чи пізно виходить із ладу. Оскільки ми починали із, ну, фактично з невідомої фірми, і нам потрібно було завоювати свій авторитет на ринку, причому не тільки українському, а й зарубіжному. От, ми почали дуже активно займатися вивченням проблем по наших ножах. А це також допомагає, коли нам повертають ножі, які згоріли, я особисто їх беру в руки і дивлюсь, по якій причині вони вийшли з ладу. А причин буває багато насправді. Тому для того, щоб цю справу і споживач нам довіряв, і ми знали проблеми, ми ввели на сьогоднішній день, тобто протягом року всі ножі на гарантії. Навіть не протягом року, а протягом першого сезону. Тому що рік у нас довгий, а використовуються вони в перший сезон.
Так.
Якщо в перший сезон у людини ніж виходить з ладу, чи згорів, чи ще якісь причини, от вона може по гарантії поміняти його на новий. Надсилає до нас, телефон вказаний в інструкції, в інтернеті всі наші є. От, міняємо безкоштовно.
З вас тільки пересилка. Якщо протягом наступних років, скільки він буде працювати, ніж виходить із ладу з різних причин, незалежно чи по вині, якщо по нашій вині, ми також можемо поміняти безкоштовно. Тому що буває, що ніж лежить у магазині 2-3 роки, потім його купили на третій рік, а він чомусь не працює. Також міняємо без... Це гарантійний випадок. По нашій вині я визначаю сам, я знаю, як визначити, по нашій вині згорів ніж чи по ціні. Якщо виплавилась вже запайка, випав зовсім нагрівач, то це вина користувача. Якщо на ножі отут чорне п'ятно, тобто буває коротке замикання саме проводів на нагрівачі, отут чорне пригорівше отут у цьому місці. Це гарантійний випадок, це наша вина. Погана ізоляція чи вади самого підключення. От тоді, якщо по вині споживача, ми міняємо за півціни. Споживач.
Все ж таки також міняєте, йдете на зустріч.
Ми міняємо за півціни, ми йдемо на зустріч, причому це дуже оперативно. У нас сидить людина, ось ножа отримала, нас просять відремонтувати. Але відремонтувати – це тривалий термін. Особливо в гарячу пору, коли йде відкачка, це робиться моментально. Сьогодні отримали, сьогодні відправили новий ніж. Для того, щоб людина не стояла, людина далі користувалася. Є люди, які не дуже добросовісно ставляться до інструменту. Це можна про це говорити і потрібно про це говорити. От, ніж присилають розпаяний, ніж присилають в дуже грязному вигляді, забрудненому, всяке. Ми все одно це міняємо. От, хоча я висловлюю своє незадоволення з цього приводу. І протягом року десь близько 10 випадків обрізають крокодильчики, встромляють розетку, чіпляють звичайну вилку і сунуть в розетку. Це також типова, так би, історія. Все одно ми міняємо за півціни, це вина споживача, ми міняємо за півціни, ну, але намагаємося донести до людини, що ви зробили помилку і більше так не робіть. Якось так. Тобто ціна на сьогоднішній день, повна ціна є в інтернеті, от за півціни людина платить. Причому ще одна наша фішка, ми наперед гроші не беремо. Це з самого початку продажу наших ножів, ми надсилаємо, тоді людина розраховується. Тобто, коли він отримав на пошті ніж, взяв його, може принести додому, вімкнуть, попробувати різати, він працює, тоді він може з нами розрахуватися. І оскільки люди на пасіках дуже часто, тобто людина на пасіці, вона ніж йому привезли, чи діти, чи побіг, а заплатити гроші в цей же день не виходить. Я прошу, ну, будь ласка, протягом 3 днів з моменту отримання. Я вас дуже прошу.
Це вже взагалі унікально.
Ні, ну я знаю специфіку роботи пасічника.
Так, так.
Я сам займаюся з бджолами досить тривалий час. І коли в нас горить Відкачка меду, коли в нас багато роботи більше цього, іноді не вдається навіть відправити кошти, тому що дуже, дуже люди зайняті. Це дійсно.
Ну, це дуже чудово для пасічників,
Тобто, начебто я все розповів. На сьогоднішній день ми три типи електроножів виготовляємо. Вони всі три типи знаходять своїх споживачів.
споживачів.
От найкраще ріже чорний ніж, тут немає зараз під руками.
Угу.
І ще ми робимо довший ніж 280 мм, призначений для рутівської рамки, для обрізання забрусу на рутівській рамці.
Довше. Угу.
А це самий перший, самий масовий на сьогодні.
Самий масовий такий.
Так, так.
Значить, тут елемент упаяний всередину, тому що я бачив ножі, але вони всі якісь такі, як кажуть, масивні, якісь такі, тяжкі, великі, товсті, широкі. Бачив, оці парові ножі так само бачив.
Ну, з цього приводу знову ж дивіться, ось ви подивіться на оцей ваш ножик, значить, з мого, а я маю знайомих не одну тисячу пасічників, українці звикли працювати легеньким інструментом.
А цей акуратний такий.
От легеньким, як пір'їнка.
Так.
От, на відміну від українців, ну, чомусь пасічники навіть от з іспанцями я спілкувався, у них ножі, ну, вибачте мене, як у нас праска, от приблизно такого, на південь Європи, та і та ж Німеччина, і з того, що я бачу в них, у них важкий інструмент.
Так, про що я кажу.
Чому в них важкий, у нас легкий? Ну, мабуть, українці більше меду качають, тому до інструменту ставляться трішки.
По-інакше.
До речі, оцей ніж, саме оця форма, мої друзі відкачували десь тонну в день ручними ножами, ручними медогонками ще качали. І мені говорять, ну зробіть, будь ласка, отакої форми ножі, тому що, каже, я дружині перев'язую руки бинтом, бо в неї під кінець дня просто кість не може працювати.
Болить, так.
Каже, в неї руки отут німіють. Зробіть отакий ніж і обов'язково трапецію. І ми вперше зробили, не знаю, чи в Європі, чи в світі, ми перші зробили ніж трапецію. Чому ж знову трапеція? Це консоль з техніки. Тобто на кінці він легший, отут він важчий, і баланс для балансу і для міцності, тому що навантаження на кінець іде менше, ніж навантаження біля ручки.
Так. Баланс. Ніж так.
Тобто він як математично більш органічний для цього роду. Ну і на сьогодні всі наші ножі скопійовані китайцями. Це говорить про те, що знову ж таки оцінка якості. Китайці поганого <laughs> не копіюють.
Не копіюю. Так. Чудово.
Ну, це те, що міг розказати.
Супер. Оце я хотів не то, що узнати, я це знав. Просто до глядача, до пасічників треба було донести, тому що є багато питань.
Про ножі я можу розповідати дуже-дуже дуже довго, ну, накопити багато інформації насправді.
Так що запитуйте, що ще цікаво, можу розказати.
Ну, якщо глядачі будуть запитання, запитають мене.
А ви тоді будете пересилати до нас.
Ну, ви ролик це так. Ні, ви зразу під роликом будете, якщо будете мати час, там якийсь коментар може бути для вас.
<laughs> Я постараюсь. Буду.
Будь ласка, дасте відповідь таку, тому що це ваша спеціальність, ваші вироби, і бажано, щоб ви дали відповідь.
Звернемо. Так. Знову ж причина, чого я в тому числі до вас поїхав, і слухачам хочу сказати, що на сьогодні багато пасік в Західній Україні, які спеціалізувались на пакетах, втратили свій ринок збуту. Втратили. І для того, щоб зберегти пасіку, вони починають продавати мед.
Так.
А продавати мед – це вже наша специфіка. Ми спеціалізуємося на пристроях і механізації, яка допомагає цей мед добувати. Тому це, якби, нам потрібно освоювати цей ринок, ми йдемо на зустріч нашим клієнтам, а вони, я надіюсь, оцінять, як з нашою допомогою можна зробити свою роботу більш продуктивною і більш динамічною.
Так. Це те, про що ми вчора говорили, про виставки.
Це те, що це ми виставки в ваших регіонах.
Як би зробити виставки в нашому регіоні? Нас немає. Нас немає. Якось би.
<laughs> Виставки на сьогодні складне питання, ми намагаємося їх відновити. Ми працюємо в цьому напрямку. Поки що нічого не можу.
Два слова. Які перешкоди у вас виникають, наприклад, щоб на нашому прикладі, щоб приїхати сюди і організувати тут виставку. Тобто і своїми колегами, і своїми партнерами.
Дивіться, найбільш глобальна перешкода на сьогоднішній день та, що розвиваються люди, ну, десь до 40 до 50 років. Люди нашого віку вже перестають розширювати пасіку, ну, не бачать у цьому. Ну, і фізичні навантаження вже не протипоказані.
Але молодь підтягується активно зараз.
Так от молодь на виставки зараз не поїхала. По тій причині, яку ми всі знаємо.
Ну, причина, всі знають відомо, так, всі відомі причини, так.
Це всім відомо. А ми орієнтовані якраз на молодь. І це велика біда. І ми, от те обладнання, складне обладнання, це вже лінії, це вже автоматичні пристрої обрізки, це продуктивні медогонки. Купляють люди, ну, в районі 40 років. Це люди, які вже наростили свою пасіку, а я знаю пасіки і 500, і 700, і 1000, і найбільша пасіка, з якою я працюю, 3,5 тисячі сімей, яку ми обслуговуємо своїм обладнанням.
Розширяються люди призовного віку.
Угу.
Вони не їздять. Якщо ситуація зміниться, друга проблема – це проблема комунікації, тому що люди, які облаштовують виставку, занадто багато хочуть отримати від цього зиску, віддачу.
Віддачу.
Причому з першого разу. А з першого разу ніколи нічого не дається. Тому люди облаштовують виставку, одразу хочуть наварити собі якусь копійку, намагаються йти комерційно.
Так.
Ну, зараз Україна взагалі комерціалізована, чи як, все поставлено, вимірюється в грошах. Ми поставили задачу, перші виставки практично у нас благодійні, я б так сказав.
Угу.
І це дало свою віддачу. Тому що для того, щоб людям привезти обладнання, складне обладнання, важке обладнання, продавців привезти павільйон, ставлять палатку, Меліса ставить цілий критий шатро таке величезне, де вони продають.
Угу.
Прекрасно, вони його під замовлення, ну там хоч в Америку їдь показують. До речі, китайці, коли приїхали на виставку в Харкові, вони походили по нашій виставці і сказали, нам тут нічого робити. І з тим і поїхали. Тобто український ринок ми захистили від європейських виробників і, саме головне, захистили від китайських виробників.
Угу. Витіснили їх.
Ми їм не дали зайти.
Не дали, точніше, не дали зайти.
Ну, окрім певних видів товару, все-таки китайський товар присутній на нашому ринку, але це такий або дрібний, а європейський присутній можуть собі дозволити люди, які мають кошти не тільки з пасіки, я так можу сказати.
Угу. Таке питання. Наприклад, ну, ми знаємо, біда зараз в країні, війна йде повномасштабна.
Так.
Але війни все ж таки закінчуються.
Надіємося скоро.
Закінчуються. І наперед, просто наперед таке запитання. <clears throat> Як на вашу думку, чи можливо організувати в нас тут, ну, наприклад, дозвіл і на виставку я організую. Через обласну раду я зможу це зробити, організувати все. Як ваші партнери, колеги дивляться на це питання? Ви маєте бажання, а чи вони мають бажання приїхати на захід України і тут організовувати виставки?
Дивіться, всякі заходи громадські, вони готуються не тільки отриманням дозволу, а й організацією самого підприємства, яке повинно приїхати.
Угу.
Тобто це робиться не за тиждень-два до виставки, це робиться, як правило, протягом півроку. Тобто ми повинні Проаналізувати, що везти з собою, плюс-мінус, підготувати транспорт, контейнер, завантаження, виробити цей асортимент продукції, який ми привеземо, тому що у нас не завжди на складі лежить усе.
Плюс, мінуси.
Як правило, ну, в хороші часи до війни ми робили запас, зимовий запас, і потім влітку це все діло продавали. Потім літо закінчується, в кінці літа нема чого везти. Ми і це ми продали, і це продали, і це також продали. На сьогоднішній день інша проблема. В зв'язку з війною і неритмічними поставками комплектуючих ми те чи інше просто фізично не можемо виробляти. Ми втратили людей, ми втратили, ті ж самі харків'яни втратили частину виробничих потужностей, це і обладнання, і інструменти, і так далі, і так далі. Тобто багато чого або призупинили робити, або на даний час немає в наявності.
Люди переміщалися.
Люди переміщалися, люди дуже багато, я ж кажу, ми втратили багато людей, як і всі наші підприємства, ми втратили багато людей, і таку виставку потрібно готувати. Тому найближчим часом, наприклад, до Нового року чи рано навесні, ми цього зробити не можемо.
Ні, це нереально. Це нереально, тому що у нас кожен рік, навіть і під час війни проводяться хороші виставки по медоварінню, по медопродукції, шикарні виставки, по народному мистецтву, шикарні виставки в Івано-Франківську.
Це нереально.
У нас є місце, у нас є площі дуже чудові, де це все організовується. Але технічних таких виставок у нас не було.
Ще один момент, на виставку потрібні, щоб приїхали люди, мається на увазі, щоб приїхали пасічники. І на сьогоднішній момент оця інформативна робота, от у вас ми останнім часом спробували через блогерів розповсюджувати інформацію, тому що ну, от наші, ми в обласному центрі Черкаси, ми запрошуємо на свою виставку кореспондентів Суспільного, кілька комерційних каналів, радіо,
Це можна зробити, організувати, це питань немає, так.
і до нас другий раз ніхто не приїхав. І по тій причині не приїхав, що а хто ви такі, ми нічого не знаємо. І або ви нам платите гроші погодинно за те, що ми приїдемо, або ми вас ігноруємо.
І все.
І все. Або якщо приїде керівництво області і ще хтось, тоді ми обов'язково приїдемо, бо кого вони висвітлюють в першу чергу?
Хто платить, той і заказує музику.
Владу. Хто платить, той заказує музику. От ми зіштовхнулись.
Тут можна так, тут можна зацікавлені люди. У нас от цей регіон, це і Львівщина, Івано-Франківщина, Чернівецька область, Тернопіль, Закарпатська область. Нам ближче і їм ближче буде якось тут з'їхатись. Тому що людям, наприклад, із Закарпаття їм далеко.
Ну, простіше привезти сюди четверо людей і одну машину інструменту, ніж забрати 100 людей звідси і повезти, наприклад, на Київ.
Чим всіх людей. Так. Не кожен має можливість, наприклад, із Закарпаття поїхати на Київ, тим більше у Харків, тим більше, тому що.
Звичайно. А в Харків взагалі це неможливо і з'їздити.
Ну, а раніше саме потужніше було у Харкові.
Так, найбільші виставки в Україні проводили саме в Харкові.
Харків, так.
От, тому ми будемо працювати у цьому напрямку. Я бачу в цьому перспективу, я так скажу. А якби я не бачив перспективу, я б не займався обладнанням для бджільництва.
Так.
То що попрацюємо в цьому. Ну, це буде не швидко. Це буде через рік, через два.
Це скоріше після закінчення війни, так, тому що.
І бажано, щоб закінчилась війна. Тоді люди почнуть більше комунікувати між собою, більше їздити не тільки в нагальних справах, а будуть більше їздити спілкуватися.
Так.
До речі, в ваш регіон, а особливо Львів, особливо великі міста, дуже багато переселенців. От я з Дмитром Осташевським зустрічався нещодавно, і він мені розповідав, що у Львові цілі квартали будуються переселенцями з Донбасу.
Угу. У нас також.
А це люди з тих регіонів, з якими ми працювали безпосередньо. Тому що
У нас дуже багато. Івано-Франківськ — це дуже багато.
тому ми можемо, якщо ми достукаємося до цих людей, то ми зробимо навіть більш масовими ці заходи.
Зараз переселенців.
І вони, можливо, вони повинні якби вистрелити, вони повинні спрацювати.
Ну, будемо на контакті, ви з свого боку, ми з свого боку, будемо щось робити нам на майбутнє.
Давайте готувати таку
На майбутнє.
перспективу.
Добре. Поговорили про одне, про друге, про ножі, про вашу візитну карточку. Поп'ємо чайку і підемо по пасіці походимо. Сьогодні погода, вчора сніг, а сьогодні, дивіться, сонечко.
Зараз нам потрібно повернутися зараз до воскотопки, тому що подивитися, що там робиться.
Подивитися, що там. І потім продовжимо.
І потім пройдемося.